Після новорічних свят економісти знову звернули увагу на те, як змінилися ціни на продукти. Подорожчання прогнозували ближче до весни, та воно почалося раніше. Повільно, але росте ціна хліба. Дорожчають олія, молоко, гречка, капуста і морква. Картопля як подорожчала торік, так і тримається на рівні від 27 до 60 гривень за кілограм. На одному рівні поки що буряк і цибуля, зате яйця здешевшали. Ще місяць тому вони коштували 80 гривень і більше. А зараз можна знайти і по 40, а навесні прогнозують суттєве зростання цін на шоколад і каву. Загалом протягом найближчих місяців очікується, що продукти подорожчають на 10-50%.
До нашого ефіру долучається Василь Фурман, доктор економічних наук. Вітаємо вас, пане Василю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, тенденції, певні ціноутворення нам уже зрозумілі. Давайте про певні прогнози поговоримо. Чи варто українцям готуватися до подальшого зростання цін і яких сфер це може стосуватися?
Дякую за запитання. Дивіться, перше, якщо дивитися на прогнози Національного банку України, то він зазначає про те, що у нас інфляція, вона зараз близько 12%, вона ще незначно буде збільшуватися, і потім десь всередині цього року тренд піде на зменшення. І за прогнозами Національного банку України інфляція на кінець року буде складати трохи більше 8%. Тобто це беруться ціни грудня цього року, в кінці року, порівняно з цінами грудня 2024 року. Тобто і тут буде трохи більше 8%. Ціни порівнюються на групи товарів, по споживчому кошику, туди входять більше ніж там 330 груп товарів та послуг. Ну, це в середньому. Тому зрозуміло, що якщо тепер окремо, треба говорити також про те, що в різних категоріях громадян свій споживчий кошик, і зрозуміло, що ті люди, які отримують менше коштів, то вони більше відчувають на собі інфляцію. Це і в Україні, це і по всьому світу так. Нацбанк зазначає про те, що є причини інфляції, вони полягають в тому, з одного боку, це тимчасові чинники, зокрема, це гірші врожаї минулого року, а також і Нацбанк говорить про посилення фундаментального цінового тиску, тобто, в першу чергу, це зросли там ціни на послуги, наприклад, там 12,5% це в минулому році зростання. Також збільшились ціни на сировину, матеріали, електроенергію, збільшилась заробітна плата на тлі дефіциту кадрів, і так далі. Але Нацбанк для того, щоб забезпечити контроль над ціновою динамікою, над валютним ринком, підняв на минулій неділі облікову ставку, тобто вона сьогодні складає 14,5% для підтримання стійкості валютного ринку і збереження інфляційних очікувань під контролем, ну і розвороту інфляційного тренду. Прогноз, ще раз повторюю, що на зменшення інфляції, починаючи з середини року.
Пане Василю, Нацбанк погіршив економічний прогноз на цей рік. Як це на собі можуть відчути українці? І чому в цьому прогнозі ми бачимо погіршення?
Також дякую за запитання. Дивіться, ну, якщо дивитись на 24 рік, то зменшення ВВП через гірший врожай, в першу чергу, також через слабший зовнішній попит, збільшення інтенсивності бойових дій, дефіцит електроенергії і дефіцит робочої сили. Нагадаю, що ми ще там 3 місяці назад Нацбанк прогнозував, що зростання економіки у 2024 році буде на рівні там більше ніж 4%, то якщо ми говоримо зараз вже, то прогноз там 3,4%. Тепер, якщо повертаємося до 2025 року. Значить, раніше прогнозував Нацбанк, що зростання буде у 2025 році на рівні 4,3%, але вже в січневому прогнозі зростання 3,6%. І Нацбанк також говорить причини, чому він зменшив свій прогноз щодо економічного зростання. Це в першу чергу через наслідки війни, через дефіцит робочої сили, через нестачу виробничого капіталу, який, ну, обмежує економічне зростання. Також треба сказати, ну, але в нас є зростання 3,6%. І ну, тут от якраз на ці цифри хоч зараз доскажу, а потім порівняю з країною-агресором, бо в них, ну, потім доскажу, значить. І Нацбанк також говорить про те, що зростання 3,6% буде забезпечуватися через сприятимуть інвестиції в енергетику та інші сектори. Збереження м'якої фіскальної політики, тобто, ну, це коли у нас є цілий ряд державних програм, які направлені на підтримання там економіки, на відновлення там і так далі. Ну і приватне споживання на тлі збільшення доходів громадян. Тому нас можна сказати, що в цілому це не є значним зменшення. А от, наприклад, якщо повернутися до країни-агресора, у них, за їхніми оцінками Мінекономіки, зростання економіки в минулому році було там близько 4%. А в цьому році, якщо дивитись на прогноз їхнього центрального банку, то прогноз там, ну, він дає, скажімо так, Від 0,5% до 1,5%, ну беремо середньо 1%, тобто в них падіння в 4 рази економічного зростання. Тому це от таке падіння, це дійсно, ну і це при тому, що в них дуже часто ця цифра малюється, тому що в них там висока інфляція, висока облікова ставка їхнього центрального банку. Тому в них набагато, ну, як на мою думку, гірша ситуація. А що стосується нашої держави, ну, дивіться, в умовах великої війни те, що економіка зростає, те, що ми маємо макроекономічну стабільність, стабільність валютного ринку, це величезна заслуга і вищого політичного керівництва держави, і дії Центрального банку. Ну і ми дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам, тому що вони нам допомагають не лише зброєю, а вони нам допомагають фінансами. Наприклад, якщо ми говоримо про 25-й рік, то ну, планово ми маємо отримати більше ніж 38 мільярдів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. І ми зможемо цей рік прожити без включання там емісійного станка Національного банку України. Це дуже важливо для показників інфляції, про які ми говорили.
Пане Василю, тобто, чи правильно ми вас розуміємо, що цього буде достатньо, ось цієї міжнародної підтримки, про яку ви говорите, її буде достатньо для покриття дефіциту бюджету?
Дивіться, чи достатньо? Ну, я пам'ятаю, що в минулому році подібна цифра планувалася. Просто по факту, якщо ми говоримо про 24 рік, Україна отримала зовнішньої міжнародної фінансової допомоги 43 мільярди доларів. Тобто сьогодні в нас в бюджеті ця цифра запланована. Тобто, чи достатньо її? З одного боку достатньо, з іншого боку, ми ж розуміємо, чим більше коштів буде отримувати Україна, тим краще для нашої держави, для економіки, для громадян, тим краще ми можемо забезпечити економічне зростання в нашій державі. Тому, знову ж таки, на мою особисту точку зору, чи може Україна отримати більше зовнішньої міжнародної допомоги? Планово може отримати більше. І над цим, ну, вище політичне керівництво держави працює. Чи є ризики? От які ризики, наприклад, давайте ще поговоримо, цікаво, ризики 25-го року, якщо там у нас трохи часу є. Тобто, тому, бо ризики у нас також дуже великі. Тобто, ну, величезний ризик – це ми розуміємо, що ризик війни. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, і війна – це негативні наслідки для всіх, для держави, для бізнесу, для громадян. Також через війну у нас можуть виникати і більші бюджетні потреби, передусім для підтримання обороноздатності нашої держави. Можуть пошкоджуватися інфраструктура через ворожі обстріли, також можуть поглиблюватись негативні міграційні тенденції та збільшуватися дефіцит робочої сили. Також можливі збільшення податків, це теж ризик. Тобто, знову ж таки, його може і не бути, але ми маємо, ну, як економісти, всі говорити про можливі ризики.
Ризики надходження ритмічності міжнародної фінансової допомоги. Хоча цей ризик в 2025 році, на мою особисту точку зору, він набагато менший, ніж, наприклад, у 2024 році. Геополітичні якісь там проблеми, фрагментація світової торгівлі, тому що Україна, ми ж експортно орієнтована економіка, дуже багато експортуємо. А це ризики зі знаком мінус, але ж є ризики і зі знаком плюс. Які це ризики зі знаком плюс? Наприклад, посилення фінансової підтримки наших міжнародних партнерів, в першу чергу за рахунок тіла, основного тіла заморожених активів Центрального банку Російської Федерації. Тому що ми зараз поки що отримуємо допомогу, ну там частину, за рахунок доходів від цих заморожених активів, а ми говоримо, Україна говорить про те, що ми хочемо отримати дозвіл до тіла, до цих 300 мільярдів. Тобто, ну, зрозуміло, там, можливо, не зразу цією сумою, але ведеться робота, і я дуже надіюся, що буде позитивні результати. Ну, наприклад, або ризик зі знаком плюс – це пришвидшення євроінтеграційних процесів та відбудови інфраструктури. Тобто це величезний, ну, скажімо так, євроінтеграція – це однозначно величезний плюс для нашої держави, для людей, для нашої економіки.
Пане Василю, дуже дякуємо вам за те, що поділилися своїм баченням і прогнозів, і ризиків.
Дякую вам.
Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку.